Дай Боже здоров'я всім, як завжди бажаю. От сьогодні таке невеличке відео. Може, хтось захоче на такій куботі реалізувати собі стопи і габарити, бо тут в даному тракторі їх немає по заводу, тобто відсутні вони з заводу. Є лише світлоповертаючі два елементи, які стояли горизонтально, я їх розвернув вертикально, ну і купив такі от фонарики, десь в магазині попалися червоні, просто е, аби реалізувати стопи і е, габарити. Це є габарит, це є стоп. Повороти в ньому були. Отже, як, як то все, як то все я реалізував? Габарити я підключив до штатної, до штатного вимикача. Зараз я тут є ще також масу поставив, щоб він не стояв цілий час під напругою. От в такому місці. Зараз ми ключик. Вони ніби без. Ні, не працюють без ключа. Зараз включу запалення. Так, запалення є. І от включаю світло. До речі, пере, пере... ближнє, верніше, жовте, дальнє біле. Поміняв також йому цей. І е, світяться габарити. Ось. Габарити. Ну і коли, зараз якось попробую натиснути гальма одною ногою. Так, і от я натискаю, є гальма. Просто закинув плюсовий дріт один е, з... Тут є з замка запалення, якщо я не помиляюся. Ні, не з замка запалення. З цього, з цього перемикача він тут взагалі все, все вмикає на тому тракторі, і сигнали, і світло, і, і габари, і повороти. От. Також повороти є. Ну, плюс ще доробив е, аварійку на обидва, от, обидва блимають. Це тупо кнопка, яка три дроти замикає, та й все. Е, далі, далі, далі. Як я реалізував е, габарит, це не габарит, а стоп. Є от такий. От в цьому місці я просто що зробив? Поставив е, жигулівський кінцевик педальний, на, на педалі, на, на, на гальма. Його там частину навіть видно. От. Зробив кронштейн. Кронштейн прикрутив до цього. Кронштейн прикрутив до кузова, ну, умовно візьмемо, назвемо його. І, і там знизу я на саму педальку, на одну з них, прикрутив просто хомут. Ну, звичайний хомут, от його видно.
Зараз я його зверху спробую показати. Знімаю ввечері. От, от, от він є. На, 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 на самому штоці педалі є хомут. Оскільки та педаль використовується найчастіше, можна, ну, зробити отак і користуватися тільки, ну, наприклад, правою. Але це на городі. От, якщо їдемо десь по дорозі, то в будь-якому випадку дві натискаються. І от воно так працює, просто кінцевик в хомут впирається, от зараз покажу. От, все. Піджало кінцевик, гальма виключились. Натиснули педаль, ззаді фонарик включився. От таким принципом. Зверху надів на нього, підвів дріт, ну, там видно навіть гофру, от вона є гофра підведена. Вона тут також нічому не заважає. Зле видно. Немає фонарика, на жаль, з собою. Вона нічого не заважає, так само е- оцей от кінцевик не заважає, тобто він, от, видно, педалі взагалі не заважає працювати. Е- тут зверху я на, надів на нього пильник від рульового наконечника ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ну і сам рульовий, сам, верніше, сам е, кінцевик це також від ВАЗівський. Типу такий самий дешевий варіант, який був в магазині, от такий взяв. Та й все, та й воно типу собі працює. Може комусь треба, то. Єдине, треба виготовити, виготовити кронштейник і все. Тут він нічому не заважає, абсолютно. І е, тепер є зате вже гальма. Щоб ніхто не вклепався, як то кажуть. Отаке. Плюсовий дріт. Плюсовий дріт це розмикає, оцей кінцевик розмикає плюсовий дріт на гальма. Та й все, ніби, ніби нічого складного. Підвести дріт до фонариків, до двох. Тут є запобіжник на, на тій е, жилі плюсовій. І вернути його назад е, через, через оцей кінцевик. Закільцювати і все. Весь і все коло, якби виходить. Ну, а тут просто запаралелив е, фари, запаралелив, знайшов там в фішці дроти і запаралелив їх на оці. Тобто вони включаються разом з фарами. Габаритів тут немає спереді, тільки фари. Переднє, е, переднє ближнє і дальнє світло. Все. Ну і фактично включається разом з фарами. Типу, саме найпростіший варіант, який може бути. Ну, потрошки готую до сезону трактора. Сьогодні замінив оцього фільтра.
Ось цей фільтр був замінений, це паливний фільтр. Він був в такому собі вже стані, його навіть вже типу так стиснуло трохи до середини. Ну, і на, на, на дні було там таке якесь невідомо, чи то, чи то ржавчина, чи що, в баці ніби там десь є в одному місці ржавчина, але не дуже багато її, ну не знаю, може по магістралі щось нагнало. Ну, замінив, наразі завів, все гаразд, все працює. От. Та й замінив йому повітряний фільтр. От тут собі написав зразу, скільки мотогодин, скільки мотогодин я його міняв. Ну і ще в планах, не знаю, побачу, ще замінити фільтр гідравліки, але, мабуть, ще поїжджу, бо масло ніби чисте. Я, я не думаю, що там мав би він бути забитий, якийсь брудний. Ще трошки поїжджу там, подивлюся, скільки я там наїжджаю, плюс-мінус, та й заміню ще й цей фільтр разом з маслом. Антифриз тримається, все добре. Тут без проблем. Та й наразі отак. Готую, готую тракторця до сезону. А, перед тим був, замінив масло ще в двигуні також. От. Також там мінявся фільтр масляний, з тої сторони він стоїть. Розбирається ота кришка знизу і міняється масляний фільтр. От, е, зараз покажу просто. От є масляний фільтр. Так. Ця кришка знімається, оця боковинка, замінюється масляний фільтр. Масляний фільтр купляв масляний, повітряний і паливний, купляв все на одній фірмі, десь в Чернівцях замовляв. Хлопці ті, що продавали трактора, дали телефон. Ніби нормальні ціни, тому замовився там. Та й наразі все гаразд. Отаке. Готую техніку до сезону, далі буде.